Отримав тільки що отаку ось посилочку з Хмельницької області від Надії. Пані Надія, вам велике дякую. Друзі, відкриваю при вас. Полетіли. Дивіться, скільки печення. Красота. Ще печеньки. Красота. Оце вже смаколиків. Чай, друзі. Отакий ось чай. Теж, ну я чай не особо, ну, по-любому буду пити. Отакі ось, дивіться, смаколики які. Красота. Пані Надія, вам велике дякую. Печеньки отакі ось, дивіться, красота ще. Ще вафлі отакі. І ще вафлі. Крупа якась, булгур, дивіться, друзі. Вообще зачет. Ще печення. Крупа. Будемо варити, друзі, кашу. Вообще зачет. Тут, я розумію, олія. Теж дякую велике. Так, ще чай, друзі. Отакий ось. Красота. Макарони. Завжди потрібні, друзі. Ну і крупи. Є далі ще цукор, крупи, друзі. Надія, вам велике дякую. Всім гарного, мирного дня. Підтримайте, як завжди, лайком, теплим коментом. Та до слідучого, друзі, відео.